Ти свято для душі, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти щастя, ти щастя на землі, ти щастя на землі.
Слава Богу, дорогі браття і сестри. Ну, ми раді, що ви приїхали до нас в Івано-Франківськ. Не змерзли? Як ви себе почуваєте? Нормально? Хорошо. Слава Господу. Мені наш брат Микола каже, брат Юрій, в Івано-Франківську має відбутися всеукраїнська конференція людей, які не чують, з усієї України. Приїдуть делегати. Ну, ми почали думати, як то це зробити, аби було добре, зручно, уютно і затишно. Ну і слава Богу, що ми є сьогодні. Бог нам подарував костел Святого Юзефа. Оце, де ми зараз є, це є костел Святого Юзефа <laughs> Римо-католицької церкви. Ви можете собі таке уявити, що сто років тому назад, приблизно в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, почали будувати це приміщення. Римо-католицька церква. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ми його отримали в користування назавжди. Безплатно. Слава Богу!
тридцять років перед тим, як ми його мали отримати, тут був склад. Тут всякі речі зберігалися, отаке. Потім він був дуже запущений, ні одного віконця тут не було, всі були вибиті віконця. Штукатурка була вся облетіла. Ззовні, якщо ви бачили там фотографії наші старі, берези почали рости на даху, дерева. Ну, і в нас тоді була невелика церква, десь двадцять людей. І це приміщення, яке сьогодні вміщає вісімсот сидячих місць, ми отримали двадцять людей. Але Бог нам дав чудо. У дев'яностому році ми мали перше хрещення і хрестили сорок людей. Ми побачили, як Бог нас зразу в три рази умножив. <laughs> Так що слава Ісусу Христу! І на сьогодні Бог нам допоміг охрестити в нашій церкві десь біля півтора тисячі людей. За ці двадцять два роки. І це все зробила Божа любов. Це все зробила Божа любов. Хочу сказати, що Бог любить кожну людину. Бог хоче мати спільність з кожною людиною. Тому що Бог знає думки наші. І те, що сьогодні конференція з нечуючими, то це не означає, що Бог не чує. Бог кожного чує. Алілуя йому. І те, що ми є сьогодні тут, в домі молитви, це Божа благодать, це Божа любов, це Божа милість. Коли Бог дав на серце розпочати в нашому братерстві це служіння, по-різному думали, як воно піде, чи важко, чи легко. Ну, хочу сказати, що нічого легкого немає. Царство Боже береться зусиллям. Хто прикладає зусилля, той може брати Царство Боже.
І ми знаємо, що кожна людина, якій Бог дав дихання життя, вона Богом полюблена, Бог таких людей любить, і Бог через свого Ісуса Христа хоче, щоб та людина мала спасіння. І те, що є можливість досягнути саме людей нечуючих, також є служіння, де з незрячими працюють, спонукає до цієї роботи Господь Бог, хвала Йому. І те, що сьогодні нам розповіли наші гості Східної України, Донеччини, що вони їхали до нас сорок годин, ну, то це, це також треба багато потрудитися. І це заради чого? Заради того, щоб зібратися разом з братами і сестрами в Івано-Франківську і сказати: Боже, ми любимо Тебе, ми служимо Тобі. І ми хочемо те слово, яке для нас відкрите і зрозуміло, понести іншим людям. Саме для того ця ваша конференція. Ви будете, будете ділитися досвідом, які здобутки ви маєте на своїх місцях, де ви працюєте, які способи ви використовуєте, що працює, що менше працює. І як розумні Божі діти будуть використовувати все найкраще, аби Боже Царство поширилося все більше і більше. Я вірю, що Бог вас благословить. І Бог дасть нам провести цю конференцію. І поїдете додому. І будете очікувати нових людей у нові спасенні душі. Будете отримувати нові двері, які будуть відкриватися для вас, щоб ви могли піти і сказати, що і тих, і тих любить Бог і хоче спасти. Якщо тут на землі є такими, що не можемо спілкуватися, не можемо говорити, наші уста закриті, то це є дочасно. Це тільки тут на землі.
Але знаємо, що коли ми перейдемо від смерті в життя, ми зустрінемося з нашим Ісусом. Ми будемо найкраще говорити, чудесно співати, будемо прославляти нашого Господа. Всі будуть розуміти, всі будуть чути, всі будуть бачити, тому що там горя немає, болі немає, смутку немає, плачу немає, там Бог і повна радість. Алілуя! Алілуя! Я дійсно, Божа любов, брат Павло говорив, що ну, Божа любов або слово любов, або коли ми є наповнені любов'ю, то наша зовнішність це відображає. Наш погляд, наші очі, наше обличчя. Це відображає, що ми є ті, що любимі. Ви знаєте, нас люблять. Нас любить Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь. Він нас любить. І це є прекрасно. І більше нічого не треба, правда? Але що саме важливо? Що Бог нас наділив тою любов'ю. Бог нас учить, як ми можемо любити Його і як ми можемо любити ближнього. Це є прекрасно. Є таке питання, браття і сестри. Як ви думаєте, що спонукало Бога Отця віддати свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб Він прийшов на землю і спасав людей? Що спонукало? Любов до людей. В Бога є любов до людей. В Бога є любов до людей. І саме ця любов до людей, а людина є вінець Божого творіння, саме ця любов до людей спонукала Бога Отця віддати свого однородженого Сина Ісуса Христа. І Івана три шістнадцять.
Знаємо цей вірш на пам'ять? Усі говоримо його, усі говоримо, хорошо? Всі говоримо його. Всі разом. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Так бо Бог полюбив світ, спонукала Бога Отця любов до свого творіння віддати однородженого Сина Ісуса Христа. Друге питання. Як ви думаєте, що спонукало Божого Сина Ісуса Христа залишити небеса і прийти на землю, щоб за нас постраждати? Що спонукало? Те саме, дивіться, я вам хочу сказати, спонукала бо Ісуса Христа любов до Отця. Ісус Христос, Божий Син, і Він є Бог, Він знав бажання свого Отця. Знав чи ні? Знав. А Ісус Христос, як Син, любить свого Отця чи ні? Він хотів виконати, він хотів виконати бажання свого Отця, правда? Є таке слово «я іду», коли стояло питання, хто піде на землю, щоб спасти людей. Написано про Ісуса. Я йду, як в звої книжки про мене написано, виконати твою, Отче, волю. Він погодився. Чому? Перше, тому що Ісус любить свого Отця, і тому що Ісус любить нас, людей. Бачите, яка взаємність? Любить Бога Отця і любить нас, людей. Це спонукало Його прийти на цю землю. Це спонукало, щоб нас спасти. Щоб нас спасти. І ми сьогодні є плід страждань нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу сказати, дорогі брати і сестри, що ми, люди, хочемо завжди когось наслідувати, з когось брати приклад. Ми знаємо, що нормально, коли діти беруть приклад своїх батьків.
Але ми зустрічаємо сьогодні таких дітей, які не хочуть брати приклад своїх батьків. Тому що батьки не знають Бога, не вірять в Нього і роблять дуже поганих справ багато. Вони не хочуть наслідувати їх. Ви знаєте, ми маємо таку роботу у нас в області з дітьми. Ми маємо центр опіки дитини «Рідна оселя» називається. Ми його маємо вже сім років. У нас двадцять вісім дітей на круглодобовому утриманні вже сім років. І до нас поступають діти саме такі, яких держава забрала від батьків, бо вони нечемні, і віддали нам. От діти не можуть слухати. Тато і мама напилися алкоголю, почали відносини свої там вияснювати, і чоловік вирішив зарізати свою жінку. Вона оборонялася і зарізала його. І троє діточок. І троє діточок. Два хлопчики і дівчинка, старшому десь до десяти років, попали до нас в рідну оселю. Що можуть ці діти навчитися від своїх батьків? Але ми сьогодні говоримо за порядних батьків, за християнських батьків. Це є нормально, коли ми навчаємо наших дітей. І ми знаємо, що Писання нас зобов'язує, що ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх на поминанні і остереженні Господньому. Єфесян шостий розділ. Виховуйте. І хочеться нам брати приклад з когось. Діти беруть з батьків. Але ми бачимо, що деколи діти, батьки помиляються. І абсолютна істина є в Бозі Отці, Його Сині Ісусі Христі і Дусі Святому. Сьогодні ми будемо розглядати Бог є любов. Ми будемо сьогодні розглядати Бог є любов і будемо старатися від Бога, який є любов'ю, брати науку, брати приклад. І так, як любить Бог, ми повинні старатися любити. Любов'ю, як називають агапе. Любов незаслужена. Дивіться, Бог Отець є завжди правим. Люди були винні, люди були грішні. От приклад візьмемо. У нашому житті буває так, що я є прав, а мене хтось образив. І коли я бачу, що мене людина образила, на мене щось погане наговорила, або щось в мене вкрала, або ще щось негативне зробила в мій адрес. Чи я зм... Ви знаєте, людина, як правило, один від одного відвертається. Людина з такою людиною зустрічатися не хоче. Ми маємо дуже багато різних людей, знайомих людей. У мене є знайомі люди, два рідних брати, два рідних брата. Вони дружили, вони гарно жили. Вони пообіцяли, що один одного будуть захищати усе своє життя. Але вони одружилися, це світські люди. І їхні жінки посварили цих братів між собою. Настільки посварили. Батьківське подвір'я було наполовину розділене, і був побудований такий забор більше як п'ять метрів, десь п'ять метрів, і зашитий бляхою, щоб не, прос... не видно було, що там мій брат робить. І так вони роками жили. І коли я це знав, я хотів якось їх помирити. Вони мені казали, що вони до смерті не будуть миритися. Чого? Тому що там щось не так хтось комусь сказав. І це дуже важко. Дивіться, нам дуже важко, будучи правим, іти до винного і протягнути до його руку примирення. Тобто сказати йому: я тебе люблю, я хочу тобі допомогти, я хочу тобі дати спасіння. От я тобі, ти рахуєш, що винен там тисячу гривень, на тобі півтори. Тільки давай пробач мені, давай змінися, давай ще щось, давай будемо дружити, давай налагодимо стосунки. Якщо є якісь такі люди, то їх є дуже мало.
Навіть в церкві ми деколи, як пастори, маємо роботу з людьми. Ми зустрічаємо, коли хтось на когось не так подивився, хтось з кимось не привітався. Як він зі мною вітається, чого я маю з ним вітатися? Таке зустрічали чи ні? Це є робота диявола, розумієте? Не хоче вітатися, не хоче навіть ту сторону. Давайте тепер ми подивимося на Бога Отця. Бог Отець. Він нікого не образив. Він нікому ніколи нічого поганого не зробив. Він створив землю і на неї посадив людину. І для людини створив комфорт, уют і затишок. І Адама і Єву посадив прекрасний рай. Адам і Єва насолоджувалися, дивилися на плоди, дивилися на природу. Їм не було там зажарко, і їм там не було холодно. У них було все в комфорті, бо таке створив Бог для Адама і Єви. Амінь, браття і сестри? Створив. Таке, от так Бог подбав про людину, таке створив. <clears throat> І він не образив людину. Але людина не послухала Бога, вона взяла плід і з'їла. Ви знаєте гріхопадіння людини. І дивіться, людина відвернулася від Бога. Людина пішла проти Бога. Бог продовжує любити людину. Бог продовжує любити людину. І саме в Божому плані спасіння, щоб повернути людині утрачений рай, щоб повернути людині спасіння, яка говорила погане в адрес Бога, яка не вірила в Бога, яка ругалася в Бога, яка вилила собі теля і сказала: це мій Бог. Людина пішла проти Бога.
Дуже багато земних богів собі і предмет поклоніння люди поробили. Але Бог продовжував любити людину. Людина винна, а Бог прав. Так чи ні? І йде на небі рада. Хто піде на землю?